Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Знаємо, що останнім часом загострилася ситуація на півдні. Сили оборони змушені були відійти з кількох населених пунктів на більш вигідні позиції. Перш за все, в пріоритеті життя наших військовослужбовців. І пишуть у Генштабі, що, зачитаю, за минулу добу в рамках дій наших військ на... Так, це покровський напрямок, зараз ось.
Покровський, ви маєте Гуляйполе шукайте, набирайте ключове слово Гуляйполе, і там буде вам все.
Давайте так, да. Ось дивіться, про Гуляйполе, да. За минулу добу втрати військ Російської Федерації на цьому напрямку склали 204 вояки, 12 артилерійських систем, серед них РСЗВ «Ураган» та 45 одиниць іншої військової техніки.
Все на це.
І, як повідомляє Генштаб, головне завдання – знищення ворога та його резервів, підрив його наступального потенціалу. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, він говорить, що от пріоритетом із середини тижня саме стали запорізькі відтинки з акцентом на Пологівський та Гуляйпільський напрямки. І, за його словами, зафіксовано переміщення колон живої сили та інженерної техніки.
Так, звісно.
В середньому в колоні, він говорить, від 35 до 50 одиниць техніки. Він також зазначив, що переважно це нові транспортні засоби без маркування. Точково також є підрозділи морської піхоти із залишків, що були розміщені в Маріуполі. Давайте в загальному, чому тут зараз активізувався ворог на Запорізькому напрямку?
Ну чому? Чому? Ну,
Яку тактичну мету переслідує?
питання чому, воно може бути, <clears throat> давайте будемо вважати питання чому, ну, майже риторичне. А чому він взагалі почав війну ворог? Ну, вони планували наступальні дії от в цьому році, який вже починає закінчуватись, так скажемо, останній місяць, там півтора місяця залишилось. І один із напрямків це був якраз Запорізький напрямок, ми про це знали, там угрупування Дніпро російське, Запорізький, Херсонський напрямок. Не було зовсім зрозуміло, де вони збираються робити наступальні дії, чи це буде спроба форсувати річку Дніпро біля Херсону. Ну, там навіть була розмова, там 300 човнів вони підготували. Ну, швидше за все, це було <clears throat> з боку росіян, як то кажуть, туман війни, тобто певна дезінформація. Ну, вона має теж працювати. Тут, ну, інколи треба казати, давати дезінформацію для ворога, і це треба сприймати нормально, якщо навіть наші якісь засоби масової інформації дають таку інформацію, яка є дезінформацією для росіян, то треба відносити спокійно, а не починати розповідати про те, що нас обманюють. Ніхто нічого не обманює. Тут на війні є певні свої правила. Тому Запорізький напрямок, нам було відомо, що вони збираються робити наступальні дії. Про це казав, до речі, президент Зеленський ще декілька, більше місяців тому, що ми знаємо, він казав, що будуть щонайменше два напрямки на осінню і вже потрошечку переходячу в зимову кампанію росіян. Це буде, ну, Покровський напрямок, Покровський, Мирноградський, Константинівський, вочевидь. І цілком можливо, що це буде Запорізький або Херсонський напрямок. Ну, бачите, Запорізький. До цього вони навіть знімали війська Запорізького напрямку, переміщали їх на Покровський напрямок, ну, може, щоб приспати нашу пильність на цьому напрямку. Потім ще зараз інформація, що вони підтягують навпаки туди війська на Запорізький напрямок. Ну, цілком можливо, що вони будуть спробувати збільшувати там тиск для того, щоб просунутися, ну, куди? <clears throat> Гуляйполе, Запоріжжя, ну, не дійдуть, але спроби точно що будуть. Тому, ну, тут якогось такого щось ну, вкрай несподіваного для нас немає. А те, що нам доводиться відходити, ну, давайте пригадаємо, десь навесні цього року ми дуже багато розмовляли про фортифікації. І навіть в кінці минулого року були багато людей незадоволених, багато хто розповідав, як завжди, у нас такі є люди, все пропальщики, що все пропало, нічого не побудовано, були якісь світлини, що не той цемент застосували в фортифікації. Ну, який не той цемент? Ну що це, що піска багато додали цементу, чи мало додали, що він крошиться? Ну слухайте, ну це люди кажуть, які, ну, ніколи навіть цеглину нікуди не поклали. Цемент крушиться, якщо, ну, суміш робиться, ну, там будь-яка марка цементу, вона буде триматися з піском, якщо зробити, ну що це за маячня? Не той цемент. Який не той цемент? А, ну ладно, пробачте, що відхиляюся, <clears throat> але тоді ми аналізували, і так всі були фахівцями, як завжди, про те, що є перша, друга, третя лінія оборони. Перша лінія оборони будується вкрай, ну, не дуже потужна, бо вона неподалік від лінії фронту, і, вочевидь, туди техніку пригнати неможливо, бо вона під обстрілом і т.т. Ми це пам'ятаємо. Далі ми казали, що друга лінія оборони має бути більш потужна, і третя лінія оборони вже за декілька, може навіть десятків кілометрів від лінії фронту, і вона має бути побудована вже там, ну, дуже залізобетонно, скажімо так, в прямому сенсі цього слова. <clears throat> Якщо ворог почав наступальні дії і навіть пройшов на деяких ділянках, це можна вважати. Чому нагадую? Тому що, ну, швидше за все, ворогу вдалося пройти першу лінію оборони. Це припустимо. Це не добре, але це припустимо. Під час війни, ну, для того і будується друга, третя лінія. Що припускається, що на першій лінії ворог має бути максимально пошматований, про що ви тільки що сказали, скільки яких там понесли втрати. І тоді з боями армія, яка захищається, це навіть не російсько-українська війна, це будь-яка війна.
Ну, принаймні сучасна. Перша лінія, да, вона виснажує ворога, потім відходить на більш потужну другу лінію. Це нормально. І там його призупиняють. Якщо не вдалося зупинити на другу лінію, то вже третя лінія має зупинити його остаточно, там має побудовано вже бліндажі, ну, залізобетонно все має бути побудовано, і пройти йому буде вкрай важко. Зараз, і ми це все чули, ми це все аналізували на початку року, в кінці минулого року, може навіть навесні, і навіть ще влітку, десь хто по інерції про ці фортифікації розповідав, пригадайте. Зараз відбувається те, що ми аналізували з вами, що от перша лінія, вона, вочевидь, побудована, і ворогу вдалося протиснути на першу лінію, пройти, частково пройти першу лінію, і він зазнав там величезних втрат. Так а що змінилося? Чому почались панічні настрої? Що не так? Тобто, коли до атак на якомусь напрямку розповідала перша, друга лінія, це добре, перша от такі функції, друга такі, третя такі. Зараз так все відбувається, але почались настрої, все пропало, все захопили, все дуже погано, ми програли війну. Ну, слухайте, ну скільки можна? Нам важко. Ми військовослужбовцям, які по півроку в окопах сидять, пробачте, тому що нас не вистачає людей, щоб проводити частіше ротації. Повірте, що кожен день от до нас прилітає там по містах, і ми потім, ну, один з одним, я ніч не спав там, бо було дуже лячно, і всі так, да, серйозно. А там щоденно таке. І люди ж, вони ж дивляться інформацію, вони ж є теж засоби зв'язку, і вони ж хочуть розуміти, що відбувається, зв'язок з рідними, і постійно прилітає, все пропало, все погано. Це що піднімає бойовий дух, скажімо так, людей, які знаходяться на фронті. І ми так там не солодко, і що прилітає їм ще й з тилу, в спину прилітає. Все погано, все пропало, незабаром ворог там все захопить. Навіщо це робити? Я не кажу, що треба розповідати, що все добре, <clears throat> все класно і нічого страшного немає. Все страшно. Ну навіщо це слухати, що стратегічна поразка буде, Більд пише. Якщо там не щось не домовить, то буде стратегічна поразка. Питання, що ви маєте на увазі під словосполученням стратегічна поразка? Розшифруйте, бо я не розумію, що таке стратегічна поразка. Я лише майор. Ви там <clears throat> великі розумники військові, поясніть мені, що таке стратегічна поразка. От це означає, що оте, оте, оте. Бо, знаєте, інколи люди ховаються за словами, сенс яких самі не дуже розуміють. Але для того, щоб казати розумніше, казатися розумнішими чи більш фаховими, вони використовують слова чи словосполучення, сенс яких вони не дуже розуміють. І ти просто кажеш, добре, поясни, що ти маєш на увазі. А він не може пояснити. Ну як же ж? Це ж стратегічно. Що таке стратегічно? Ну як же? Та отак же ж. Поясни мені. Я не розумію, що це таке.
Знаєте, колись, ну, такий був Нобелівський лауреат по фізиці Річард Фейнман, він багато що цікаво розповів. <clears throat> Та навіть не до нього, навіть Альберт Ейнштейн це казав. Про те, що якщо ви не можете, ви вважаєте себе, наприклад, фахівцем з квантової механіки, але не можете за 5 хвилин пояснити п'ятирічній дитині, чим ви займаєтесь, так, щоб вона зрозуміла, то ви не займаєте не своє місце, вам треба звільнятися.
Не фахівець.
Тобто, якщо ви кажете про те, що ми отримаємо стратегічну поразку, але не можете пояснити, що це таке, то ви просто болтун. І вас слухати далі сенсу немає. Хто б ви не були, в якому б ви виданні і які б у вас не були там погони на плечах. Просто ви зайнялись не своєю справою. Може, ви в чомусь іншому. От військовий, ну, він може не бути фахівцем в стратегічному плануванні, в стратегічних питаннях. Він може бути гарним, наприклад, там, диригентом військового оркестру. Це теж чи гарним кухарем, чи гарним зв'язківцем. Але коли він лізе в ті питання, в яких він хоче здаватися фахівцем, то, будь ласка, поясни, що ти кажеш. А якщо ти не можеш пояснити, то навіщо ти це кажеш? Ти виглядаєш, тобі здається, що ти виглядаєш дуже розумним. Але ти виглядаєш навпаки, не дуже розумним, якщо ти щось кажеш і не можеш пояснити, що ти мав на увазі. Ну, то таке, пробачте за емоції, простите не хотіла, як в той пісні.
Пане Гетьман,